АНТС – це команда людей, які втілюють масштабні мрії, тих, які віддали свої життя сторіччями за те, щоб Україна стала лідером. Нам хочеться, щоб у світі бренд України асоціювався не тільки з відважністю, але з найкрутішими інноваціями, з найякіснішою системою охорони здоров'я, охорони довкілля.
АНТС – це в першу чергу люди, це однодумці, яких об'єднує спільні цінності, принципи. І мені приємно з цими людьми працювати, тому що ми розвиваємо щось спільне і велике в інтересах, в першу чергу, України.
Для мене АНТС – це професійність, гідність, відданість, це служіння національним інтересам нашої країни і це амбітність вивести Україну на новий геополітичний світовий лідер в якості країни to be, в якості країни регіонального і світового лідера.
Найголовніше, що в АНТС ми змогли зорганізуватися і свої професійні навики, свої набуті знання і досвід далі продовжувати використовувати для захисту національних інтересів. Тут дуже багато людей небайдужих, освічених і здатних до роботи. І це дуже важливо, те, що об'єднує, те, що надихає, і те, що робить нас сильнішими, і те, що дає нам можливість вірити у нашу українську перемогу.
Для мене АНТС – це команда однодумців, яка є професіоналами в різних сферах і працює на єдину мету, на мету розвитку України.
АНТС – це все ж таки мурашник з англійської. Тобто ми мурахи, які дуже важко, тяжко працюють, кожен на своєму фронті, кожен виконує свої поставлені задачі. І всі разом ми будуємо успішне майбутнє нашої країни.
За ці 3 роки ми побачили, наскільки АНТС підкреслив харизму України як державу, висвітлюючи роль кожного українця, чи то підприємця, чи освітянина, чи реформатора, чи наших захисників. Тому для АНТС дуже важливо консолідувати достойних людей, для яких Україна є чимось сакральним, святим, і люди живуть Україною.